Доброго ранку, малята! Вітаю вас на занятті з ознайомлення із соціумом. Малята, посміхніться всім навкруги та мені. Сьогодні у нас незвичайне заняття. Я хочу почати його з загадки. Слухайте уважно. Хто тебе так сильно любить? Хто про тебе дбає? Хто пестить і голубить, від лиха захищає? Хто це? Вірно, це наша сім'я, наша родина. А що таке родина? Це люди, які живуть разом, люблять один одного, піклуються і допомагають. Отже, сьогодні наша розмова піде про сім'ю, або, як говорять у нас, про родину, а також про родичів та увесь наш рід. Запитати хочу я, що то є таке сім'я. Ти секретів не держи. Що таке сім'я? Скажи. Сім осіб, сім власних я. Це і є одна сім'я. Це батьки і діти їх, якщо дім єднає всіх. Як живуть разом усі, і бабусі, й дідусі. А коли нема дітей, що тоді? Нема сімей? І бабусі, й дідусі до сім'ї належать всі. Коли разом всі живуть, їх тоді сім'єю звуть. Ну, а що таке рідня? Я запитую щодня. Розібрати не можу я, де родина, де сім'я. Тож запам'ятай, дружок, що рідня – це той зв'язок, що від предків наших йде і по крові рід веде. Дядечки й тітки усі, двоюрідні дідусі, їх жінки, чоловіки, ще й племінники меткі. Рід історію веде, з глибини віків іде. Родовід свій ти вивчай, древо роду пам'ятай. Малята, про що розповів вам вірш, який ви щойно прослухали? Так, сім'я – це рідні люди, які живуть разом, батьки і діти. Інколи в сім'ї буває тільки два покоління, тобто мама, тато і їх малі дітки, або одна дитина. А буває, що до складу сім'ї входять три покоління, коли разом живуть дідусь, бабуся, мама, тато та діти. Сім'я для людини – це її найближчі, найрідніші люди, тому ще кажуть родина.
Але крім мами й тата, братиків та сестричок, у вас є ще й інші рідні люди. Це брати і сестри ваших батьків, які вже стали дорослими і мають власні сім'ї, а також їхні діти – це ваші двоюрідні братики й сестрички. Усі ви родичі. Родинні стосунки дружні і теплі. Саме тому, коли в сім'ї трапляється якась приємна подія, наприклад, чийсь день народження, ювілей, новосілля, хрестини малюка або весілля, на таке свято традиційно запрошують усіх близьких родичів. Усі рідні вітають винуватців свята, дарують їм подарунки і шлють найщиріші побажання. Родинне свято – це завжди радість. Але життя рідних людей – це не тільки свята, але й будні і щоденні проблеми, пов'язані з домашніми клопотами, справами. У дружній родині всі ці справи вирішуються спільно, тому що в ній панує злагода і взаємна підтримка. Батьки поділяють домашню працю навпіл, дідусь і бабуся теж не лишаються осторонь. І, маючи великий життєвий досвід, завжди дають добрі поради своїм дітям, а малята стараються допомагати дорослим і ставляться до сімейних справ відповідально. Тому в дружній родині панують любов і щастя. Логічна гра «Кого як назвемо». Діти, я буду ставити питання, а вам потрібно визначитись і назвати різних членів родини по відношенню до себе. Ким доводиться вам мамина мама? Бабусею. Хто для вас батько вашого тата? Дідусь. Ким доводяться вам інші діти ваших батьків? Братиками і сестричками. Хто для вас сестра вашої мами? Тітка. А хто для вас брат вашої мами? Дядько. Ким ви вважаєте дітей із родин ваших тіток і дядьків?
Двоюрідними братиками і сестричками. Молодці, малята, ви впорались із завданням. Малята, а зараз ми познайомимося з деякими народними прислів'ями на тему родини. Ось послухайте перше прислів'я. Птахи в гнізді до осені, діти в сім'ї до віку. Як розуміти цей вислів? Доки живі батьки, для них найдорожчі в світі їхні діти. Наступне прислів'я. Сімейний горщик завжди кипить. Це означає, у родині завжди багато клопотів, праці, справ. Послухайте ось це прислів'я. Добрі діти батькам вінець, а злі діти кінець. Як можна зрозуміти це прислів'я? Діти, які ставляться до мами і тата з любов'ю і добротою, дарують їм радість і щастя, а байдужі, нечуйні, невдячні діти – найбільше горе для батьків. А зараз трошки розімнемось і виконаємо фізкульт-хвилинку.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Гей, родичі гарбузові, чи до руханки готові? Жовта диня стала збоку і крокує із підскоком. Хитро мружить ліве око і моргає правим оком. Огірочки не дрімають, жваво ручками махають, жваво ніжками махають і голівками кивають. А усміхнена морквинка витанцьовує пружинку, плечі вгору підіймає і бочками колихає. Вийшли Браття буряки, вперли руки у боки і по черзі присідають, та ще й ніжку виставляють. А квасоля і картопля скачуть гопля, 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 ручки вгору підіймають і донизу опускають. На закінчення зарядки став гарбуз у центрі грядки, а навколо кольорові всі родичі гарбузові.
Ось яким уважним до всього роду був його старійшина Гарбуз. За здоров'я кожного свого родича він щиро хвилювався, адже хотів, щоб у роду всі були міцними, бадьорими і щасливими, щоб ніхто не хворів. Наша розмова добігає кінця. Усім вам, дітки, я бажаю щастя і злагоди у родинах, але для цього вам треба любити і цінувати своїх близьких, не засмучувати їх, а намагатися дарувати їм радість добрими вчинками, піклуванням, слухняністю, лагідною усмішкою. Не забувайте, що ви українського роду, і наш звичай шанувати свій рід і насамперед свою сім'ю. Адже недаремно кажуть, без сім'ї немає щастя на землі. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей на наступних заняттях.